Всім привіт! Ви на каналі EzMINE, з вами як завжди Роман, і це гайд по моду Oritech по проходженню збірки stoneblock 4. І як ви почули, що бабахнуло, це створення ураніумного пилу, а також створення адронного колайдера в Minecraft. Ви бачите, як воно там ззаді крутиться. Це просто капець. Так, якщо я вже тут, то я по суті розібрався і те відео таки вийде. Коротше, маємо три кільця. Перше кільце міряємо рулеткою. Є така рулетка, вона крафтиться нескладно, думаю, знайдете. Називається вона Tape Measure. Перше кільце 13 на 13 блоків. Кожна зі сторін має 9 і один перехідний. Друге кільце має 33 на 33 блоки. Кожна зі сторін 17, якщо не помиляюся. Зле видно, бо вибрав жовті блоки для кільця. Ну, 17. І третє найбільше кільце має 63 на 63 блоки. З стороною 47. І перехідними блоками 7. Коротше, зробили таких три кільця. Чому саме три? Тому що в цьому адронному колайдері потрібно набрати максимальну швидкість розгону частинок для того, щоб створити чорну діру. Це буде далі по квестах в збірці stoneblock 4, але в даному відео я покажу, як зробити хоча б ураніумний пил. Ну і розпочнемо, напевно, що з акселератора частинок і встановлення акселераторних кілець чи щось таке. Розставимо їх спочатку по кутах, але треба дивитися, от бачите, і та якби палочка і вусики. І треба ставити так, щоб ті вусики дивилися в ту сторону, куди воно буде розкручуватися. Тобто, зараз, от, допустимо, я поставлю отак, і оце не треба ніякого ключа, я шукав ключ, але його не потрібно, просто, звичайно, пустою рукою, чи може навіть можна і не пустою. Так, можна і не пустою. Направляємо в ту сторону, куди буде йти наш потік частинок. Тут ставимо на прийом. Бачимо так, щоб якби трубки йшли одна напроти одної. Тепер тут нам треба буде віддати далі по колу. І пішло-поїхало. Так, кути встановили. Тепер один треба поставити сюди, в сам акселератор. Ну, коротше, прискорювач частинок. <laughs> Акселератор, прискорювач частинок. Далі будемо використовувати лінійний мотор прискорювача часток чи щось таке. Чувака, відеогайд якого я дивився, було 14 таких моторів. В принципі, я не буду нічого змінювати, поставлю так же ж само. Тільки трошки по-своєму, скажімо так. Два поставимо сюди. Я люблю, щоб все було симетрично. Два поставимо сюди. На виході, а це буде вихід, поставимо 6 штук, тобто десь приблизно ось так, 6.
Тепер між цими двома потрібно поставити сенсор прискорювача часток. Щось він неправильно став, десь отак. І додати ще декілька оцих кілець. Допустимо, додамо сюди, додамо ще сюди штуки 3. І між них поставимо мотори. Десь приблизно так. Кільце перше завершене. Звичайно, що всі ці мотори потрібно підключити до енергії, тому я буду використовувати труби нітро з моду Повах. Вони просто маленькі і гарно виглядають, а також буду використовувати флакспойнти з моду Flux Network, тому що вони бездротові. Бачимо, енергія вже 5 мільйонів на кожен мотор. Ті, що стоять широко один від одного, звичайно, під'єднуємо просто флакспойнтами, бо я в креативі і використовую креативну енергію, але це все я буду будувати на стрімі, і там креативу немає, тому мені трохи треба буде підзапаритися. Так, під'єднав, тепер сюди доєдную ще флекспойнт для оцих моторів. Бачимо, що всі вони пашуть, і один сюди. Тепер щодо цього сенсора. До речі, дуже цікава штука. Коротше, коли, скажімо так, частинки розганяються до певної швидкості, вони мають аля перейти на інше кільце. Це як я зрозумів. А для цього потрібно, щоб оцей сенсор прискорювача частинок подав redstone сигнал на оце кільце. Зараз ми це зробимо. Тут буде використовуватись секвенсор з моду RefTool. Я дупля не ріжу, що то за штука. Коротше, воно типа робить певний потік сигналу, коротше, не просто як тік 1, 2, 3, 4, а якось, блін, як мені пояснював Валера, це, коротше, цілий біт з сигналів, які він подає. Ну і там, відповідно, має бути певна частота, щоби при максимальному розгоні одного кільця воно вистрілило туди, де нам треба, а саме на наступне кільце. Тому тут приблизно, так як я собі десь спланував, буде стояти оцей вистрілювач, який буде вистрілювати туди, куди нам треба, а саме десь приблизно от сюди. Десь приблизно отак. Коротше, що, може я трохи замудрив, може трохи не так зробив, як було на відео, але все рівно буду робити по-своєму. Коротше, по факту, ця прискорена частинка має вистрілити звідси, попасти в оце кільце, а це кільце її має направити сюди, а це кільце має направити сюди, і щоб воно знову пішло по колу. Коротше, треба дивитися за отим от, як, звідки, куди буде йти оце кільце. Я не можу сказати на 100%, що я впевнений, що я роблю, але десь приблизно воно має бути так. І оці наші частинки мають пройти три кільця, щоб в кінечному результаті зробити чорну діру, або в моєму випадку це уранівний пил. І якщо ми нажмемо на сам прискорювач. От, власне, я нажав на прискорювач і побачив, що є проблема. Треба, точніше, я забув, і треба поставити ще додаткові кільця посередині, бо тому що воно не піде. Так, пішов розгін і вистрілило. Розгін до 733 метри на секунду. Тепер сюди треба приклепати оцей прикол з редстоуном. І як я зрозумів, а по факту я взагалі нічого не зрозумів, сюди до цього сенсора потрібно поставити компаратор, щоб він аля видавав сигнал. Ну і сюди, звичайно, що ще один флекспойнт, бо тому що цей не буде працювати. Треба провести сигнал на 8, коротше, тіків, чи як воно там. <laughs> 3, 4, 5, 6, 7, 8, нехай буде так. Поставити оцей секвенсор аля послідовник, але таки не на 8, а на 7 блоків. І ще додати 2 редстоуну до оцього кільця, яке по факту, коли з'явиться сигнал, буде вистрілювати його на наступне кільце. І в цьому секвенсорі, послідовнику, потрібно, коротше, я не врізав чого, але поставити кнопочку отут. Я реально з тим не розбирався, мені просто треба зробити ураніумний пил. Тому тут вроді би як 64 клітинки є, 5 донизу, 5 вправо, ставимо, все, забули. Теоретично, як воно працює, коли ця частинка розганяється, до речі, це в принципі можна затестити, вона видає певний redstone сигнал. І оцей от сенсор, він по суті, бачите, подає сигнал, і тоді спрацьовує секвенсор, і по суті звідси вистрілює її туди. Тепер тут дуже сильно мудрити багато не треба, просто поставили по кутах, розумієте, просто щоби закульцувати. І, до речі, відстань між цими штуками максимум 9 блоків, тобто не більше, бо більше працювати не буде. Ставимо сюди-сюди, і, коротше, на кожному куті. І далі на тому кільці більше нічого мудреного нема. Просто посередині я спеціально відмітив лінію середину. На кожну середину ставимо оце кільце, так, щоб воно типу аля йшло по лінії, ну зрозуміло, по лінії, по колу. І біля кожного ставимо по два лінійних мотори. З цієї сторони, зараз це все з'єднаємо флекспойнтами і дротами. Так, вуаля, все вроді би з'єднано, можна ще раз теоретично протестити. Закидаю і дивимося. Пішов розгін. Теоретично мало перейти на наступне коло. Не перейшло. А не переходить, напевно, тому що заскоро передається сигнал. Точніше, запізно. Мається на увазі, що частинка розганяється вже до певної швидкості, при якій вона вже готова на передачу, а от цей секвенсор не дає сигнал. Теоретично, я не знаю, трошки буду розбиратися разом з вами, трошки буду пояснювати, бо Гайд я, скажімо так, подивився, я не скажу, що я то сам придумав. От, трохи почитав Вікіпедію, але от... О, вчасно передався сигнал, але вистрілило воно не туди, де треба. Ну, ще раз, дивимося ще раз. Фактично, типу, сигнал передається, набирає оборотів, сигнал йде. Секвенсор передає, воно стріляє сюди, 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 а далі по колу не йде. Пу-пу-пу. А що, якщо зробити отак? Теоретично, знову ж таки. Змінити трохи. Ага, воно, коротше, не хоче. Так. Тоді можливо, отак. Можливо, отак піде. Ще раз. Блін, і воно щось стріляє не туди. Цікаво. Тобто воно по факту йде по своєму маршруту, йде туди, де треба, але чогось не спрямовується в кільце. А можливо, причина в тому, що жоден з оцих моторів не під'єднаний. Щось я так собі подумав, теоретично. Можна перевірити. Так, мотори під'єднав, вроді би все має енергію, пробуємо ще раз. Дубль номер 59. Не, все рівно вистрілює не туди, де треба. Запускаємо, перевіряємо вже в сотий раз, чи воно буде працювати. Запустили в акселератор і пішло перше коло. Тут я дещо поміняв, пізніше чуть-чуть розкажу більше. І пішло на друге коло. Пішло, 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 пішло. Не знаю, яка там швидкість. І вистрілює. Опа, і вистрілює майже туди, куди мені треба. Значить, цей блок ми сюди переставимо. Сюди. Я все рівно це буду перебудовувати на стрімі, так що, коротше, дуже мені там не плюйте за те, що то креатив. Коротше, по суті, воно все йде туди, де треба. Теоретично. В чому прикол? Про цей секвенсор вроді би розказав, вистрілює воно звідси, і оця штукенція має отакі вусики, які їм направляють. Коротше, оце, що не рухається, це прийом. Прийом частинок. Тобто воно тут приймає частинку, воно тут приймає частинку, і отут приймає частинку. <laughs> І направляє її в друге коло. І, коротше, пішло по другому колу. І тепер там, де вистрілює воно, отута, але на відстані не більше 9 блоків. Беремо рулетку, міряємо 9 блоків. Я надіюсь, що то мені вийде скорше те відео закінчити, бо тому що я дуже сильно не хочу затягувати. Коротше, зробимо на відстані 8 блоків, хрін з ним, хай буде так. Так, знову ж таки, раз, два, три, 6, 7, 8, 9 на 9 блоці поставимо. Ставимо ще одну таку штукенцію на прийом. Тобто вона звідси буде лапати третє коло, точніше в третє коло буде посилати частинки, це дурдом. Тепер міряємо ще 8-9 блоків аля. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Десь приблизно тут. Так, ставимо ще одне таке кільце. Направляємо не тою стороною, отою стороною. Направляємо те кільце от сюди, щоб воно у нас типу аля проти годинникової стрілки йшло. Раз, два, три, чотири, п'ять. І отут ставимо приймач. Той, який буде хапати на третє коло.
Оцей от бла-бла-бла сигнал, який мені потрібно буде потім, щоб вистрелив отута. На третьому колі сильно багато оцих от кілець і оцих от двигунів, акселераторів не треба. Я поставлю приблизно, коротше, по 2 на середину і по... Хай буде один тут і по одному біля кожного кута. Так, на чому я тут закінчив? Ви мене трохи перервали дзвінком. Коротше, далі ставимо ці кільця, і тут вже вроді би багато не треба оцих моторів, але між кільцями має бути не більше ніж 9 блоків, тому напевно, що прийдеться ставити отак. Тепер один сюди і направити його сюди. Тут немає 9 блоків. 7, здається, якщо не помиляюся. Тепер воно тут має приймати. Ставлю ще один мотор. Пізніше доставлю до нього енергію. Піду від середини трохи, щоб не плутатися. Знову два мотори. На 10-му блоці знову кільце. Знову на всяк випадок ще один мотор. І на 9-му блоці ще одне кільце. Десь приблизно отак. Ну і повторюємо цю всю штуку по колу. Проставляв по кутах, по центрах, і тепер по плюс-мінус 8-9 блоків ставлю ще кільця. Ну і на всяк випадок додаю ще мотор. Коротше, основне, чого потрібно дотримуватись, те, щоб між кільцями було не більше 9 блоків. Так як я це зрозумів. Бо мені здається, що воно інакше працювати не буде. А вже мотори для розгону не обов'язково біля кожного кільця ставити, але я поставлю, бо тому що я в креативі. Ну і доєднати до цього всього енергію. Так, точки розставив, ну і теоретично можна би було робити фінальний тест виходу на третє кільце. Так, дубль номер 100-259. Перше коло пройшов. Друге коло пройшов. Redstone сигнал йде. Третє коло пішло. Уф. І четверте коло. Ой, точніше, третє коло навіть не вистрілює. Це супер. Це дуже супер, що воно працює. І як його зупинити, я не знаю. Коротше, і от останнє має вистрілити звідси, тобто частинка має піти, тут буде стояти ще два цих кільця, які будуть стояти ще в одному, а точніше будуть бити ще в один акселератор, оцей, в якому буде, допустимо, цей флюксит, який мені потрібен для ураніумної руди. Але тут, коротше, має стояти ось це кільце. На нього, звичайно, що має подаватися цей флюксит. Так, коротше, кільце наше вже перестало працювати. Знову треба поставити оцей сенсор. До нього поставити компаратор, не забути.
Зробити сигнал на 14 тіків, чи як воно там. Значить, раз, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Поставити оцей секвенсор. Ось так. На секвенсорі виставити так, як я показую, бо я в реалі не розумію, що це. Отута. Значить, коротше, беремо від правого кута десь тут. І поставити Redstone Receiver, так, щоб він дивився туди. А другий Redstone Receiver, точніше не receiver, а трансмітер, це, я так розумію, безпровідна подача сигналу на те, щоби, допустим, передати з предметної труби предмети в оцей акселератор. Десь приблизно так. Тобто, коротше, коли воно по факту буде вистрілювати, цей другий акселератор буде його приймати, а в той час в нього вже буде, допустимо, флюксіїд. Там в мене буде ураніумний пил, а тут буде флюксіїд. Десь приблизно так. Коротше, там якась хрінь, і я не знаю, чи ендер-труби приймають цей redstone сигнал, але я запіндюрю сюди ендер-трубу поки що, скажімо так. Тоді от там той сигнал взагалі нафіг не буде потрібен, воно постійно буде пшикати і зривати, викидати те, що не потрібно. А сюди закину останню, я надіюся, ураніумну руду. У, блін, вийшло! Мене вийшов плутоній. Йоперний театр, ай, Валера, стоп, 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 стоп. Забираю ще раз. Коротше, пішло. Оце я баба Віта. Ну, менше з тим. Коротше, пішло перше кільце. Бум, перехід на друге кільце. Пішло, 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 пішло. Перехід на третє кільце. Пішло. Бум-бум. <laughs> Сюди не можна подавати так багато. І по суті, в першому акселераторі у вас має з'явитися плутоній. Є таке. Я певен, таратай, таратай. Я навіть тут музики не буду вставляти, бо це просто космос, це якийсь маразм, блін. Коротше, підводимо підсумки в двох словах. По суті, то нафіг не треба. Хіба як хочете щось там автоматизовувати, я не знаю, як воно робиться. Оця схема needed обов'язково. Тут будете кидати оцей флюксід, або що там треба буде по квестах, або для вашого варіанту, що ви там будете крафтити. Ну, як я в майбутньому буду крафтити чорну діру, то я думаю, що там треба буде. Коротше, два particle акселератори. В одному один елемент, в першому другий елемент. Три кільця здоровенних. Не знаю, може це кільце останнє можна трошки зменшити, але цих два, напевно, що мусять бути. Must have. Тепер дивіться уважно і запам'ятовуйте, нічого рахувати не буду. Що порахуєте, то і буде. Тут мотори, тут сенсор, тут redstone сигнал поданий, тут секвенсор виставлений отак, щоб запам'ятали.
Далі по колу кільця, мотори під'єднані, все під електрику, акселератор, кутові з'єднання кілець, скажімо так, буду їх так називати. Тут можете під'єднати, що хочете, головне, щоб була електрика. Тут в мене флекс-плаги, але точніше флекспойнти. Але на стрімі буде інакше. Далі кільця, далі мотор. Коротше, кільце 9 на 9 або 11 на 11, якщо не враховувати кутові. Потім сюди кільце пряме, сюди кільце наскос на скос на 45 градусів, передає на наступне. По 4 на кожну середину, по 4 мотори, посередині кільце і по кутах по кільцю. В принципі, думаю, не складно, нічого тут видумувати не треба. Третє кільце посередині Acceleration Guide Ring, коротше, кільця, по краях від них мотори, знову ж таки, на відстані не більше 9 блоків один від одного, знову ж таки, кільце. Оце Guide Ring. Я додав мотори, аби най було, а може поможе, а може не поможе. Але по суті їх там і не треба. І так на кожну сторону. Кутовий мотор, електрика, кутовий мотор, електрика, кутовий мотор, електрика. Так подобавляли все по колу. Головне, щоб між ними не було більше 9 блоків. І останнє. Цей сенсор, знову ж таки кажу, він скоріш за все потрібен для того, щоб автоматизувати це все. На кінці ставити вихід кільцями, хай буде один через один, до ще одного particle акселератора, в який подається наступний елемент. Тобто, якщо у нас спочатку уранієвий пил, значить тут має бути флюксид. Флюксид, флюксид і так далі, тому подібне. І, коротше, коли та вся шайтан-машина працює, <clears throat> зараз продемонструю востаннє, коли оцей шайтан почне працювати, закидаємо сюди ураній, а туди закидаємо флюксид, флюксуїд і так далі, тому подібне. Він починає розганяти ураніумний пил, передає його з одного кільця на друге, з другого передає на третє. Третє кільце розганяє вже до такої швидкості, що капець. Додаємо сюди флюксид пил. Він поступає по тих кільцях і тут з'єднується і бум! Фу. І в цьому акселераторі у вас буде плутоніумний пил. Народ, якщо ви мені за те відео не поставите лайка, не напишете коментаря, не подякуєте, то я повідписуюся або видалю нахрен канал. Вибачте за грубість. Я на це потратив дуже багато часу свого, дуже багато нервів витратив. Я взагалі вафів від того всього, як воно то все робиться, але я то все зробив, і я то зробив для вас, щоб ви подивилися і не парили свої мозги потім, як кліпати оту срану плутоніумну пилючку, яка треба буде для квесту, для проходження stoneblock 4. Ну або взагалі використання моду Oritech. Тому, коротше, з вас лайк обов'язково, коментар must have.
Ну і підписка, хто ще не підписаний. А я на цьому з вами прощаюся. З вами був Роман. Всім па-па!